Всем привет! Кто меня видел на стриме одной девочки, которая... Одной девки она стояла на Твиче, которая... Которая меня спалила меня и назвала, и назвала меня даже легендой. По, там еще плюс вы мне дали сотку и двести, получается триста гривен. Это было где-то на, в травні, на вихідних. Будь ласка, хто мене тоді бачив? Вийдіть, уйдіть, чи по, хоча б колись прийдіть на набережну. Чи на, чи на... Зараз вспомню. Чи на міст на Труханів острів, чи Труханів острів, чи на Майдан, чи на міст Клочка, я там можу бути кожен день. Будь ласка, приходьте. Хочете мене побачити? Приходьте. Я там кожен день гуляю і... Якби це нормально в мене, так? Лице, звісно ж, не так, бо так було легко не буде видно мене моє. Ну, хоча б ось в такому костюмчику я буду. Кепочка. Ось такі. Ось така футболка. Ось такі шорти. Запомните мене, скоро я буду виходити. Дякую за увагу. До побачення.